Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Казкотерапія – метод психологічної корекції особистості дитини за допомогою читання, прослуховування спеціально підібраних авторських текстів, народної фантастичної прози або літературних казкових творів. Один із видів бібліотерапії. Психолог і психіатр Бетелгейм у науковій праці «Чарівне і корисне про значення і цінності казки» 1985 рік дослідив класичний фонд народної фантастичної прози. Вивчивши усталені казкові мотиви, вчений довів, що казки та легенди здатні допомогти дитині адаптуватись у мінливому соціокультурному середовищі, засвоїти народні традиції, перебороти страх перед дорослим життям і майбутньою самостійністю, а також виховати відповідальність. У 1970-х метод казкотерапії почала впроваджувати у практику Брет. Дослідниця створила цикл оповідань «Анна Сторіс» 1988 рік, в яких маленька дівчинка Анна потрапляє у складні ситуації. В основі сюжетів оповідань життєві події, що їх зазвичай переживають однолітки головної героїні. В Україні наприкінці ХХ століття побачили світ оригінальні терапевтичні казки Моліцької, 1999 рік. З часом почали з'являтися подібні видання інших авторів, так, наприклад, і мої терапевтичні казки з 2013 року для підготовчих освітніх закладів, дитячих бібліотек і молодших шкільних класів.